Частина сьома в епопеї про скасування оплати за розподіл газу. Друзі, я нікуди не зник, обіцяв вам вести вас в курсі тримати, але просто часто ми переносили засідання і там були, ну, такі незначні клопотання, тому щоб кожен раз не засоряти ефір. Так ось, от нарешті зараз сьогодні відбулося чергове засідання. Це ще не кінець, це просто ми знову таки наклали, додали декілька клопотань. Коротко, що ми додавали? Це клопотання знову таки про витребування там документів. Залучили, так як ми робили клопотання по залученню третьої сторони, голови ініціативної групи членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського, нам тоді відмовили. Тоді я пішов іншим шляхом і взяв, оформили довіреність від моєї бабусі, отак як її також вписали у відповідачі, і зробили довіреність від бабусі на цю голову, і таким чином завели її в справу. О, тепер ми вже втроєм <laughs> там керуємо. Значить, і дуже багато було відмов там стосовно там і витребування документів, там і були спірні питання там по ліцензії. Зараз це не буду довго повторювати, багато раз повторювати. До чого дійшли? Підготовче засідання ще не закрите, справа ще в процесі. Ми сьогодні подали клопотання про підключення знов-таки третьої сторони, про залучення третьої сторони, а саме Департаменту економіки територіальної громади міста Кам'янця-Подільського, Кам'янець-Подільської міської ради, отак от. Тому що тут безпосередньо зачіплені і їх інтереси, тому що так як ТОВ «Газорозподільні мережі», вони виконують свою діяльність, да, використовуючи газові мережі, то вони по закону мали би платити за них. І територіальна громада мала би отримувати за це кошти. Але так як вони цього не роблять, тобто тергромада недоотримує, і, ну, це взагалі як би пахне, не то що пахне, це буде відкривати також кримінальну справу. От, це вже не в цій справі, це буде окрема тема. Так от, клопотання раз, плюс сьогодні дали представник газмереж дали заперечення на клопотання от якраз таки голови ініціативної групи, да, яка долучилась з нами на нашій стороні. І от я по цій темі також хотів би зараз трошки розкрити. Ну, в принципі, там все воно повторяється, але на що вона посилається знов таки? Є ліцензія, значить, ми все можемо. Далі там договір, там є якийсь там віртуальний типовий договір, значить, всі їм все должні. Я розбив це Таким чином, я знайшов в інтернеті спеціальні групи, там є також по цьому направленню, дуже потужний, сильний документ на 61 сторінку, де він просто вщент розбиває от цю тему по договору, де про нікчемність договору, в общем. І от я виписав 10 питань, от я хотів сьогодні їх зачитати, але сьогодні ще не розглядали саму справу. Це вже будемо, коли буде слухання справи, я буду це вже включати. Але я доклав це все туди. Значить, ліцензія, дивіться, що маєте зрозуміти. Ліцензія є в них чи нема, там в нас зараз такі спір іде, да? І вони зараз кажуть, що не має бути паперова ліцензія, зараз це все цифровізація і так далі. Але вони самі сказали, ліцензія — це лише, ну, як сказати, це право. Тобто, да, їм дають право виконувати цю діяльність. Ось. Але чи дає ця ліцензія, чи встановлює вона право, так сказати, чи дає права на газмережі? Тобто, чи вона робить їх власниками газмереж? Ні. І сьогодні якраз представник газмереж це також підтвердила. Ліцензія право не дає. Але згідно закону, щоб вони виконували свою діяльність, вони мають мати у віданні, да, господарському віданні, або в оренді, або в наявності. Ну, в общем, ці мережі мають бути в них. І це має засвідчитись якимись документами, чи договори, чи прийому, документи там акту прийому передачі, от договори передачі. Чого якраз от їх і немає. Я минулого чи позаминулого разу доклав відповідь з департаменту економіки про те, що якраз відсутні такі договори і акти прийому передачі. Це прямо говорить, що порушене законодавство раз, і вони не є власниками, тому вони не можуть просто виконувати цю діяльність. Цікаво, коли от по факту я от запитую, показую судді, кажу: дивіться, ну от перед вами документ, який от показує, що відповідь міськради, що вони не мають цих документів, так? Але <laughs> сидить адвокат і просто от представник газмереж і, ну, просто нагло просто каже: всі необхідні матеріали, документи є в матеріалах справи. Раз є ліцензія, значить, от <laughs> все є. Ну, просто якісь нісенітниці. Так, ну, просто в них вибору нема що. Ну, вони мають щось казати, там теж не буде мовчати. <laughs> Того так. В общем, справа продовжується. Я не забув про цю тему, тема не закрита. Наступне засідання буде 25 числа, а знову таки липня. І знову таки це буде ще не закриття підготовчого. Це ми маємо зустрітися, і просто суддя має озвучити ухвали щодо цих клопотань попередніх. Ось. А вже після того буде назначена дата, і будемо проводити вже підготовче засідання. Коли вже пройде, закриється підготовче, тоді вже будемо розглядати справу по суті.
Тому якщо суддя буде, ну, согласно своїм там присягам і законам і Конституції приймати справедливі рішення і робити так, як положено, да, а не так, як комусь хочеться, то маємо надію, що долучимо департамент економіки, щоб вони трошки також прокоментували цю ситуацію і допомогли. Це буде нам на плюс. І ще я спілкувався з одним чоловіком, здається, з Полтави вони. Вони, перша інстанція, вони виграли. Також вони долучали багато кого в третій стороні. Це третьою стороною це і що скажу, і міськраду, і казначейство. <clears throat> От, і вони виграли першу інстанцію, і в них давалося там 30-денний термін на оскарження, там, да, на апеляційну скаргу. Але от ми з ним спілкувалися ще за тиждень до закінчення цього 30-денного терміну. І от я зателефоную, знаю, як, чи вони оскаржили, чи не оскаржили. Здається, вони їх залишили в покої. Але, ну, не буду брехати, це з кінцівки я не знаю, це так по слухам чув. <clears throat> Тому, якщо сильно братися за це все і не на отмаш робити, а дійсно підходити капітально, то я думаю, толк буде. Бо я бачу зараз і судді трошки інакше зараз себе ведуть, ну, вже не так поверхнево. Бо ми докопались дійсно ще до теми персональних даних, тобто звідки в газмереж, так як вони не є правонаступниками, що підтвердила якраз представник ТОВ газорозподільні мережі, не є правонаступником попередніх компаній, оце АТ «Хмельницькгаз», ВАТ «Хмельницькгаз» і так далі, облгазів. Звідки вони взяли персональні дані от, на кого, тих, на кого вони посилаються, відповідачів. І ще плюс тема одна, яка по всім договорам, по старим договорам відповідач один, тобто не відповідач, а власник, з ким заключений договор, один, а в договорі вони, в позовній заяві вони притягують до відповідальності ще й дружину власника, як це називається, солідарна відповідальність. От. Але на початку суддя казала дійсно, що там є така солідарна відповідальність, але сьогодні, коли зайшла ще голова до справи, підключилась, то сьогодні вже розмова була інша. Каже, ну, якщо ви так рахуєте, то, ну, давайте, типу, приберемо другого відповідача, тобто дружину власника. Теж цікаво. Тому далі буде, спостерігаємо, і я впевнений, що все вирішиться на позитив. Все на користь людей має бути. Тому віримо всі разом і будьте здорові, до нових зустрічей.